Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні тридцять перше травня, і це відео в мене буде про те, що робити з ірисами після їхнього цвітіння, для того, щоб отримати гарні великі кущі на наступний рік і гарне рясне цвітіння. Але буквально одну секундочку хочу показати вам свою гордість, свою трояндочку, яку я робила на штамбі. Ну, не можу вам не показати її. Ви подивіться, яка красуня. Вона вже майже вся розквітла, хоча є ще бутончики, які ще будуть квітнути. І подивіться, як багато цих бутончиків, цих квітів. Це в минулому році, навесні, я тільки зі звичайної троянди відділила штамб, його ось таким чином формую. Майже ніякого догляду немає, їй рік, ну трішечки більше. Ви подивіться, яка красуня. Дуже вам раджу спробувати сформувати на звичайних чайно-гібридних трояндах, ті, які мають гарний товстий стовбур, ось таку красуню. Ну все, підемо до ірисів. Так, ну і сьогодні буде розповідь моя про іриси. Тут в мене декілька сортів, буквально раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім сортів. При будинку було набагато більше. Я думаю, той, хто дивився мене в двадцять першому, двадцять другому році, навіть навесні двадцять третього бачили, я показувала, були в мене відео, як виглядають мої іриси, які в мене є сорти без назви. Вживу просто показувала, які квіти маю. Частину взяла сюди, не всі сорти взяла, ну, тому що було багато роботи, перевести їх не змогла. І майже всі вони вже відквітли. Хоча ось ще цей сорт, бачите, ще один пуп'яночок тільки буде розквітати. Тобто мені подобаються ці квіти саме через те, що вони, ну, досить довго квітнуть навесні, так як і піони. І потім вони гарно виглядають, охайно стоять, листочки здорові, гарно прикрашають ось цю діляночку, яка в мене йде під парканом. Так, перше, що ми робимо, це прибираємо обов'язково відквітлі квіти. Ось я, подивіться, вже один стовбур прибрала. Можна їх зрізати секатором, але краще їх виламати близько до ґрунту. Ось зараз я покажу, як це роблю я. Ось це основа ось цього відквітлого стовбуру. Бачите, він йде трішечки окремо, можна сказати, від листочків. І ми просто беремо, ось так його нахиляємо в один бік. Ось бачите, раз, він і відламався сам. І ось такий виходить злом. Все, вирізати нічого навіть не потрібно. Так, ось цю частину піньочок, де він відламався, можна присипати попелом, а можна навіть звичайне активоване вугілля розтовкти і також присипати для того, щоб зробити знезараджуючу таку дію. Також можна пролити фітоспорином, якщо він у вас є, ну, змазати ось такий злом, можна змазати зеленкою, а можна навіть нічого не робити. Все одно все буде нормально. Я впевнена, іриси, вони досить такі стійкі, вони не дуже капризулі, скажімо так. Ось, бачите, ще один, гарно зламуються.
Так, і пос-, після того, як ми приберемо ось ці відквітлі квіти, потрібно що нам зробити? А вже ж підгодувати. Іриси відквітли, вони приклали багато зусиль для того, щоб зав'язати пуп'янки, зав'язати квіти, для того, щоб гарно відквітнути. І кущик, можна сказати, трішечки заслаблений, тому що він зробив ось таку велику роботу. Можна його підживити попелом, якщо ви от будете притрушувати зломи, і також припудрити всередині куща і навколо куща. Також можна підживити будь-якими мінеральними добривами. Можна ось таким добривом, у мене є для троянд чистий лист, можна і для, добривом для троянд, можна добривом для квітучих рослин також чистого листа. Також можна ось таким добривом, це в мене добриво для квітучих рослин від компанії «Сімейний сад». Також ним можна підживити, можна суперфосфатом, нітрамофоскою, можна монофосфатом калію. Це також буде гарне підживлення для наших ірисів після квітнення. До мінеральних добрив можна додати органічні добрива. Іриси також це люблять, як і троянди, як і гортензії, як багато декоративних кущів, рослин. Вони люблять компост. Можна підсипати своїм компостом всередину, можна підсипати біогумусом, якщо у вас є перероблений каліфорнійськими червоними черв'ячками. Також іриси дуже люблять поживний ґрунт, дуже люблять, коли гарно і багато в них добрива. І можна до мінеральних добрив додати органічне, і тоді у вас це буде дуже гарною такою запорукою гарного і рясного цвітіння наступного року. Так, далі, що? Поливаємо. Для того, щоб кущ був дуже такий міцний, гарно він набирав листову масу, потрібно його поливати. Ну, він, він потребує гарного поливу і саме коли квітне. Але поливаємо не зверху, не заливаємо на квіточки, щоб вони не загнивали, не на листочки, поливаємо навкруги. Ну, кажуть, що всередину куща не можна поливати для того, щоб ось ця цибулина не загнила. Я вам скажу чесно, я поливаю, тому що цибулина в мене, особливо коли кущі тільки посаджені, вона досить глибоко сидить в ґрунті і вона не загниває. О, а вже ж, коли кущі з часом, з роками на одному місці сидять, у них цибулинки піднімаються, тоді їх потрібно викопати і розсадити, заглибивши ці цибулинки. Можна це зробити і зараз. Всі свої сорти, всі свої іриси купувала саме в період квітнення, тобто з квіткою. Нормально, гарно воно приживається і до весни він сформує гарний кущик. Якщо ви хочете зараз розділити або поділитися з кимось, або просто розсадити свої кущі, можна копати і можна їх розсаджувати. Я робила так не раз, нормально, гарно приживаються.
Так, коли ви розсаджуєте ось цю основну цибулину, з якої ви купували і саджали цей кущик, я її прибираю, просто повністю викидаю, тому що на основній цибулині по боках з'являються новенькі, я їх просто ось так відламую, я думаю, всі бачили картоплину, ось цю, можна сказати, іриса, вона гарна від основного старого відламується і е, відсаджується в окреме місце. Я вам додам підказочки на відео, де я розсаджувала при будинку іриси. Там я показувала, як я їх саджаю, як я їх відділяю. Якщо вам цікаво, заходьте, дивіться. Так, що ще? Також дехто рекомендує ось зараз, після того, як вони відквітли, зрізати листя. Я не рекомендую, ну не бачу, для чого це потрібно робити. Якщо у вас хворі кущі, з'явилися на листочках якісь плями, або коли квітли іриси, загнивали квіточки, тоді так, хворе листя потрібно зрізати і обов'язково обробити. Якщо у вас листя здорове, у мене кущики здорові, зовсім жодного листочка не пошкоджено. Ось донька проводила вам камерою по всіх моїх кущах, вони гарні, здорові. Я їх навесні обробляла, коли обробляла трояндочки, обробляла і іриси також само від хвороб і від шкідників. Тобто вони здорові, зрізати їх не потрібно. Листочки допомагають гарному фотосинтезу, і тоді наростає гарний, міцний і широкий кущ буквально за один рік. Ось бачите, які в мене кущі. Це я в минулому році буквально по одній цибулинки посадила, і вже вони за рік ось так гарно розрослися. Так, далі. Ну і обов'язково, навіть коли ось у мене листочки цілі, здорові, я буду на цьому тижні, на наступному точніше, обробляти свої трояндочки від шкідників і від хвороб. Завжди роблю бакову суміш, обробляю. Обов'язково оброблю свої іриси також цією баковою сумішю, для того, щоб вони і залишалися такими здоровими і міцними кущами. Обробити можна від хвороб, ну, будь-якими препаратами, дуже багато. Скор, Хорус, Парацельс, Фрідом, ось також від сімейного саду в мене є така обробка, тому я оброблю. І від шкідників також можна обробити багатьма препаратами, зробити бакову суміш і обробити гарно свої іриси. Ось, в принципі, весь догляд за ірисами після квітнення. Досить легкий, досить швидкий, але це потрібно зробити для того, щоб отримати гарні, міцні і здорові кущі ірисів, які будуть рясно квітнути і тішити вас своїм квітненням. Дякую вам, що заходите на мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставите вподобайки. Я дуже цього чекаю і дуже вам за це вдячна. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.